Приїхали в місто Аугсбург в пивоварню. Ось такий квиточок дають на парковці. І випадково зараз потрапимо на екскурсію. Але екскурсія була на німецькій мові, тож я просто дивилась. Опа! Магазин пива. Дивіться, які гарні скляночки, з яких можна пити пиво. Це що, це пиво? Вау, які гарні келихи. Такі гарні набори. Ау. Йдемо на екскурсію пива. Ну, тут і запах. На цих табличках хронологічно відображений розвиток цієї пивоварні. Екскурсовод, певно, розказував щось смішне, тому що німці періодично голосно сміялись. І ось найцікавіший момент екскурсії: нам дають спробувати свіже пиво, яке було таке смачне. Я була в захваті. Зупинились випити несмачної кави з дуже смачною вафелькою. І їдемо до австрійського кордону.
Заїжджаємо в місто Фюссен. А ось і він, замок Нойшванштайн. Так було важко це вивчити.
Вже майже темно. До кастелу, до замку залишилося ще 500 метрів. Ух, подивіться. Ось він. Це супер туристичне місце. Вже <laughs> зараз вже темно, воно порожнє. Ми дійшли.
І ось тут ми вже переїжджаємо кордон з Австрією. Ось тут ви можете побачити лижні схили прямо біля автостради. Я такого ще не бачила.
Вау! Вау!
І нарешті італійський кордон. Дякую за перегляд.